Від деяких людей я чула таку фразу. Зараз дуже багато людей переїхали в інші країни жити. І дуже багато людей розповідають про те, що щось вони не люблять, менталітет якийсь не такий, щось не те, щось в них не так працює. Ну, тобто зараз наші люди в інших країнах бачать тільки щось негативне. Чому вони бачать це негативне? Тому що їх, не дивлячись на те, що вони жили собі нормально, так, почалася війна, і їх просто їм треба було втікти в іншу країну. І так як це не їхнє самостійне рішення, це, ну, так сталося. І вони, звісно ж, не задоволені. А коли людина не задоволена, це про відчуття, коли людина не задоволена, то їй дуже важко сприймати світ гарним. І дуже багато людей чогось не концентруються на чомусь дійсно гарному, дійсно позитивному, на тому, що є велика допомога, те, що без питань відкривають візи. Тим більше, що багато людей, які до війни поїхали, було важко відкривати візу. Наприклад, я чекала свою візу 1,5 роки. Тобто 1,5 роки я тут працювала на різних роботах, які мені не подобалися, тому що в мене не було вибору, бо мене не приймали на ті роботи там, де без резиденції не можна. І я, наприклад, я ціную це. В мене був вибір. Я спочатку подорожувала по різним країнам, подорожувала і навчалася, і працювала по-різному. І в різних країнах я бачила, який менталітет, як працює країна, які закони, які гроші платять за що. Тобто я досліджувала країни, робила висновок, це моя країна чи не моя країна. І, звісно ж, я подумала, хочу я туди чи не хочу туди.